Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Е, вибачайте за <clears throat> отаку от шляпу. Е, коротше, приїхав бензогенератор, е, не цей, а інший, він на тому столі, там, де я ремонтую бензопилу, тому що е, цей стіл зайнятий і той був вільний. <clears throat> Е, бензогенератор не запускається. Е, я їздив на виїзд, так, я його запустив, сказав, пальне старе. Е, запустив його на своєму пальному, потім, е, потім перемкнувся на систему живлення від бензобаку. І тоді він працював. В общем, е, вирвали пусковий пристрій, пусковий пристрій, от він, от він вирваний. Пусковий пристрій поміняний. А тепер потрібно вирішити проблему з бензогенератором. Тут просто трішки більше місця вільного. Дивіться, те, що я робив, але мало кому показував. Звісно, ви це повинні робити, зважаючи на техніку безпеки. Просто так от, ну, не потрібно нічого робити. Оце пальне, це я злив з того бензогенератора. Беремо от свічку, ну, любу свічку. Беремо так от, вмокуємо її. І запальничка. Бачите, так? Горіти не бажає. Беремо іншу свічку. Беремо мого пального. Наливаємо. І знову. Отак от. І вона повинна горіти, не тухнути. Отак от вона повинна горіти. Лише так. По-іншому. Е, чому ця горіла й тухла, горіла й тухла? Тому що в ній е, був присутнє оце ось пальне чистеньке, тому що я перевіряв. Бачите, як воно зовсім, зовсім не хоче. І ще раз.
Звісно ж кажу, не потрібно цього робити, якщо ви не впевнені в тому, що ви робите. Отак от, лише отак от воно повинно горіти. Якщо ота, от, отак у вас воно не горить, то міняйте безпосередньо саме пальне. В принципі, якось так от, щоб там без ніяких жартів. Ну все. От я скрутив, просто одною рукою лампульку тримаю. А от оце є бензогенератор. Така от, от, коротше, штучка. Він зовсім зовсім новий. Чому так сталося? Тому що занадто довго він стояв безпосередньо з пальним. Тобто пальному прийшло кирдик. Зараз поміняю пальне і, гадаю, без, без жодних, жодних нюансів він запуститься. Якось так. Коротше, процес пішов, зливаю оце все, що наробив ослик або кізочка. Якось так. Оце пальне бажано не використовувати, або якщо ви будете його забажаєте використати, то хіба що розмішати, можливо, там з дев'яносто п'ятим бензином, але в якій пропорції точно не скажу. Ну, до тих пір, поки він не буде горіти. Якось так. Бензогенератор не видає електроенергію. От можна подивитись. Блін. О, вон все закапчено. От закапчено. От, там все закапчено. Згоріла обмотка. <clears throat> До речі, що саме дивне, ну, не, не дивне, звісно, обмотка тут іде мідна, але вшилили, мабуть, е, ну, забагато. Е, і через це воно все пішло гуляти. Двигун Штерн три тисячі, а пише він два і п'ять кіловата. Скоріш за все, ото вшилили або два і п'ять, або трійку, ну, або насосну станцію. І отак от, от просто не можу. Зараз знов фонарик десь був, є. О, отак от видніше вам, да? І там. Тобто навіть розбирати немає сенсу.
Нема сенсу. Все воно вже, як то кажуть, кирдик. Якось так. Слідкуйте за технікою в першу чергу. Якщо там написано три, то це не значить, що там є три. І поменше вшилюйте насосні станції. От через насосні станції зазвичай от така от хрінь і буває. Зазвичай. О, якось так. Ну що, як ви гадаєте, запуститься? От, злив два літри. <clears throat> Залив я сюди півторашку свого чистесенького, гарнесенького пального, заслінку. Якось так. Так що слідкуйте.